Програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджет Коломиї виконуються. Про це говорили на засіданні виконавчого комітету міської ради. Зачепили чиновники і тему збереження зелених насаджень у столиці Покуття. Детальніше у сюжеті Мар'яни Мацьків.
Нива соціально-економічного та культурного розвитку Коломиї потребує ще багато роботи, зазначив заступник начальника управління економіки Олександр Панченко. Разом з цим управління має чим пишатися. Усердна робота над розвитком і стабілізацією головних галузей виробничої та соціальної сфери дала свій результат.
Це дозволило зберегти у звітному періоді позитивні напрацювання в окремих галузях економіки, досягти якісних змін у соціальній сфері, покращити роботу пасажирського транспорту, забезпечити утримання житлово-комунального господарства та виконання дозвільних процедур. На сьогоднішній день започатковано в місті Коломиї реалізацію таких важливих інвестиційних проєктів. Це будівництво сміттєпереробного заводу в місті Коломиї, це спільний австрійсько-український проєкт, це будівництво деревообробного заводу австрійською фірмою Швайгофер Хольц, будівництво підприємства по виготовленню запасних частин до автомобілів, це французька фірма Камелін на території ВАТ «Коломиїсільмаш», розвиток міської інфраструктури реалізовується комунальне підприємство «Коломиїводоканал», комунальним підприємством «Житлоінфоцентр» реалізовується проєкт впровадження енергозберігаючих технологій для освітлення місць загального користування в житлових будинках. Також реалізовується проєкт у сфері енергоефективності на ЗОВ ЗПК «ЮМАС».
Олександр Панченко також розповів, що проблемними є більшість міських підприємств. Ще одна неприємність – це несвоєчасна виплата заробітної плати.
Загальна сума боргу зарплати за 6 місяців цього року збільшилась відносно початку року на 273,6 тисячі гривень. І станом на 1 липня цього року складає 1 мільйон 273,4 тисячі гривень. Найбільшу заборгованість і виплати заробітної плати допустили такі підприємства, як ЗАТ «Колопапір», СП «Лісова компанія «Лаванда», дочірнє підприємство «Інструментальний завод», коледж комп'ютерних наук, коледж права і бізнесу, Коломийський експериментальний завод «Прут». Не вдалося у звітному періоді збільшити обсяги виробництва в п'яти галузях промисловості. Не здійснювали виробничої діяльності у січні-червні цього року такі підприємства, як ДП «Екосир», ЗАТ «Мрія», ЗОВ компанія «Аїта», ЗОВ «Карпатська будівельна компанія ЛТД», ЗАТ «Колопапір», ВАТ «Завод КРП», ВАТ «ДОС» та інші.
Далі доповідь продовжила начальник фінансового управління Ганна Бакай. Вона повідомила, що виконання бюджету можна вважати цілком успішним.
За перше півріччя доходів загального фонду без врахування трансфертів надійшло 20,4 мільйона гривень, що складає на 100,5% до запланованих, або з перевиконанням на 103 тисячі. В порівнянні з відповідним періодом минулого року 2010-го. У звітному періоді надходження доходів загального фонду зросли на 1 835,8 тисяч гривень.
Попри виконання програм розвитку і бюджету, виконком розглядав ще ряд питань. З них збереження зелених насаджень у столиці Покуття, реалізацію закону про корупцію, доступу до публічної інформації, цінову ситуацію на споживчому ринку міста та інші.
У четвер, 28 липня, у прямому ефірі телеканалу НТК з глядачами поспілкується міський голова Коломиї Ігор Слюзар. Тема розмови – проблеми життєдіяльності міста. Свої попередні запитання ви можете ставити за номером телефону 38 30 або надсилати на електронну адресу ntktv знак електронної пошти ukr.net. Початок програми в четвер о 20:30 на телеканалі НТК. До уваги суб'єктів господарської діяльності Коломиї 29 липня о 14 годині в приміщенні міської ради за участю голови Ігоря Слюзара відбудеться зустріч з приватними підприємцями та керівниками закладів торгівлі, побутового обслуговування і ресторанного господарства, які здійснюють свою діяльність у центральній частині Коломиї. Метою даної наради буде обговорення актуальних питань розвитку підприємницької діяльності. Запрошуються всі бажаючі 29 липня, 14 година, зала засідань міської ради. Коломийська міська рада формує реєстр громадян, які бажають взяти участь у програмі будівництва придбання доступного житла. Участь у програмі можуть взяти особи, які перебувають на квартирному обліку і мають змогу сплатити 70% від нормативної вартості житла, 30% кошти державного бюджету. За додатковою інформацією звертайтесь у виконком Коломийської міської ради, кабінети номер 21 та номер 35.